Всім привіт! Я сьогодні хочу вам показати нашу невеличку прогулянку, куди всі скакають, виглядають Миколая. Ми прийшли в резиденцію Святого Миколая. Ось так. Це організували для дітей з України. Тут діткам наносили аквагрим на обличчя, малювали вони, бачите, Святого Миколая. Також робили різні поробки. Приготували для дітей святкові кульки, вирізали, займалися різними справами цікавими, поки Святий Миколай був на підході. А ось і він. Він прийшов привітати дітей зі святом. Вони його якраз зачекалися. Приніс цілий мішок подарунків. Тут він наставляє дітей, якими потрібно бути чемними, слухняними, добрими по відношенню один до одного, допомагати батькам і робив різні настанови. Звичайно, у нього було дуже багато помічників, яким ми дякуємо. Вони допомагали діткам, гралися з ними, різні конкурси робили, танці. Святий Миколай в кожної дитини питав, що він хоче собі побажати, що він хоче побажати собі в новому році, батькам своїм, які він зробив гарні справи. Розмовляв дуже довго. Це, звичайно, я все скоротила. Бачите, діток багато, дітки різні, від маленького до підлітків. Всі зацікавлено його слухають. Дуже цікаво він розповідав про свято, про звичаї, про традиції українські. У кожної дитини Святий Миколай питав, як він буде проявляти свою любов. Було дуже цікаво спостерігати за дітьми і слухати їхні цікаві думки. Дуже цікаво. Дітки – це наше майбутнє. Далі нас чекали цікаві пісні. Як я люблю цю пісню. Яка вона гарна. Послухайте й ви. Такий святковий вечір. І, звичайно, що дискотека. Дискотека паті для діток. Роздали всім кульки і дискотека.
Ось на такому святі ми побували. Па-па!